Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про особисту гігієну. Особиста гігієна – це правила і звички, які допомагають нам залишатися чистими, здоровими і красивими. Ми торкаємось багатьох речей протягом дня, і на наших руках можуть зібратися мікроби. Тому потрібно щодня мити руки після вулиці, перед їжею, після гри з іграшками та тваринами. Потрібно регулярно мити голову і приймати душ або ванну. Це допомагає нам зберігати шкіру і волосся чистим, а також запобігати появи неприємного запаху. Також потрібно стежити за чистотою свого одягу. Завжди одягайте чистий одяг і регулярно його прати. Потрібно стежити за своїми нігтями і вухами. Підстригати нігті потрібно, коли вони стають занадто довгими, і чистити вуха, щоб вони залишалися чистими. Діти, особиста гігієна – це дуже важливо. Вона допомагає нам залишатися здоровими, чистими і красивими. До побачення!